Доброго вечора. Це програма «Все про траволікування». Ми знаходимося у фітоцентрі «Здорова планета». Поруч зі мною Андрій Володимирович Падус. Нашим незмінним консультантом з траволікування буде Андрій Падус. Андрій Володимирович є лікарем-терапевтом першої категорії з тридцятилітнім стажем роботи. Більше двадцяти років вивчає фітотерапію і на даний час є практикуючим лікарем-спеціалістом з народної медицини та траволікування. Заанонсую, що сьогодні темою нашої розмови буде розлади шлунково-кишкового тракту та цілющі властивості продуктів бджільництва. Андрій Володимирович, розкажіть, будь ласка, що може спричиняти розлади шлунково-кишкового тракту?
Ну, я вам скажу, Марія, що я зупинюся на деяких аспектах розладу шлунково-кишкового тракту та нервово-емоційних порушень, які, власне, виникають при деяких патологіях щитовидної залози. Ось, скажімо, приходить пацієнтка і каже: ви знаєте, доктор, каже, я маю сильні закрепи. І це в мене вже йде роками. Я роками п'ю якісь послаблюючі заходи, а воно мені ефекту не дає. Доктор, а в чому тут причина? Це причина в шлунку чи в чомусь інакшому? І тут, власне, лікар мусить добре розібратися, обстежити хворого, поробити всякі аналізи, там, фіброгастроскопії, якщо є треба, і тоді дивитися, в чому є причина. Крім того, от люди скаржаться, ви знаєте, доктор каже, що я лягаю з вечора спати, я є змучена, я е, просипаюся рано, я не виспана, я серед ночі маю безпричинне безсоння. Ці всі наслідки, ці всі симптоми підходять під деякі порушення щитовидної залози, а власне гіпотиреоз, тобто низьку функцію щитовидної залози. Якщо лікар на попередньому десь якомусь етапі пропустить оцю патологію, лікується, як правило, довго і неефективно. Тому в медицині треба мати терпіння до пацієнта, добре його вислухати, знати, на що звернути увагу, на причину. І я вам скажу, Марія, що такі дискомфорти, то є дрібниці, але ті дрібниці людям заважають жити. І я вже маю такий досвід, якщо пацієнти, власне, приходять з такими шлунково-кишковими, емоційними розладами, і я встановлюю, що це є, як правило, за, за рахунок поганої, низької, пониженої функції роботи щитовидної залози, тобто гіпотиреозу, і тоді призначаються всякі настоянки на травах. Але тут кожній людині назначається цей чи інший препарат суто індивідуально.
А чим природа може нам от в таких випадках допомогти?
Природа, а власне її рослинний світ, мають всі ліки, Практично на всі хвороби, бо так створено людство. І тут вміння лікаря віднайти ті чи інші вже трав'яні збори. Скажімо, для патології щитовидної залози використовуються фітокомпозиції з трав, трави кульбаби, кора дуба, трава материнки, перстач білий. Але я свідомо, Марія, не хочу давати схеми лікування, тим більше по телебаченню, бо це є суто індивідуально. Також, як паралельні засоби, добре себе зарекомендували в нас продукти бджільництва.
Андрій Володимирович, ну про те, що мед корисний, про те, як його треба вживати, знають більшість, а от про інші продукти бджільництва, зокрема, от прополіс, знають небагато хто, і як його тим більше вживати.
Дійсно, Марія, мед вживають всі, бо знають, що це корисно. Трошки зупинюся на меді, а пізніше на прополісі. Мід, якщо вживати, скажімо, взяти його чайну ложечку, розвести водою, і люди п'ють. Так, але якщо мід розвести теплою, добре горячою водою і випити, він е, понижує підвищену кислотність. Це треба пам'ятати. Якщо ж випити холодний, то в кого є нахил до підвищеної, він може її і підняти, і тоді починає, появляється печія і інші шлунково-кишкові розлади. Далі, ось я тримаю таку паличку, як ви кажете. Це є прополіс. Як його використовувати і для чого? Він використовується при пошкодженнях слизової шлунково-кишкового тракту, а саме при ерозіях його добре вживати та при виразках. Як можна його вживати? Робляться водні настої чи спиртові настої, але яка пропорція і як конкретно вживати, це я вже говорю кожному пацієнту суто персонально.
Андрій Володимирович, дуже дякую вам за корисну інформацію. Розкажіть, будь ласка, телеглядачам, коли ви у квітні проводите свої прийоми.
Взагалі-то я проводжу прийоми щодня, але для тих людей, які серед тижня працюють і не можуть прийти, то я шостого квітня, в суботу, я запрошую на безкоштовний індивідуальний прийом, котрий відбудеться за адресою: місто Львів, вулиця Личаківська, дев'яносто два А в провулку, телефон для попереднього запису двісті сорок сім сорок три тринадцять, двісті сорок сім сорок три тринадцять.
Це була програма «Все про траволікування». До зустрічі!